Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, мене звати Жанна, я ваш психіатр здорової людини. Сьогодні у мене для вас така тема, можливо, комусь вона буде не дуже комфортною або не дуже приємною, бо серед моїх відео, ну, як мені здається, доволі багато підтримуючих, підтримки, ну, принаймні я намагаюся це робити, зрозуміло, що кожен може чути це якось по-своєму. Але сьогодні, і доволі часто я кажу про те, що, в принципі, клієнт, пацієнт, ну, може не завжди, але більшою мірою може бути правий, може спиратися на свої власні думки, цінності та відчуття. І от сьогодні ми з вами поговоримо про ті ситуації, коли пацієнт або клієнт не правий і коли важливо дуже для збереження психічного здоров'я, саме вже психічного, дослухатись все-таки думки фахівця, а не спиратися на свої якісь власні переконання чи цінності. Тема сьогодні буде про те, от про віру, коли вона може допомагати, коли вона може шкодити. Почнемо з того, що незважаючи на те, що ми живемо в двадцять першому сторіччі, на весь науковий прогрес, і сьогодні є люди, які не вірять, не розуміють, що психіатричні розлади – це розлади, які потребують лікування. Пігулками, не сонячним світлом, не самоусвідомленням, не там ще чимось, а саме ліками. Чому? Хочу навести вам такий приклад. Я нерідко порівнюю е, психічні розлади саме з цим соматичним розладом. Е, вважаю цей приклад е, доречним та показовим. У нас є така е, хвороба, як цукровий діабет. Діабет. Я думаю, що ніхто не проти, не буде сперечатися з тим, що цукровий діабет – це серйозна хвороба, яка потребує лікування. Але що, якщо я вам скажу, що є такі форми цукрового діабету, на які можна впливати просто модифікацією способу життя? І тут ми маємо розуміти і чітко розмежовувати в своїй свідомості, що є цукровий діабет першого типу, є цукровий діабет другого типу. Цукровий діабет першого типу пов'язаний з первинною недостатністю підшлункової залози, як правило, ну, не як правило, да, а він починається в дитинстві або в дуже молодому віці.
І як це сто відсотків інсулін з дитинства, там, контроль харчування, і от, ну, тобто така історія на все життя. І чим раніше батьки це зрозуміють, тим буде краще дитині. І, і є діти, які потім <laughs> стають дорослими і живуть з цим цукровим діабетом успішно та щасливо. Особисто знаю таких людей. Ніколи не скажеш, що людина має таку серйозну хворобу. Є цукровий діабет другого типу, який вже розвивається в дорослому зрілому віці або навіть вже ближче до похилого віку, і він пов'язаний більше з тим, як людина живе, як вона харчується, як вона зловживає чи не зловживає алкоголем, як вона рухається, в тому числі ця хвороба пов'язана зі стресом. Цукровий діабет другого типу віднесений до е, класичних психосоматичних захворювань. Чи означає це, що якщо людині поставили такий діагноз цукровий діабет другого типу, то е, достатньо буде психолога чи психотерапевта, пропрацювання травм, модифікації способу життя? Іноді достатньо, коли це ще невеличке підвищення цукру. Перше, що рекомендують толкові лікарі, спробувати модифікувати свій спосіб життя. Працювати зі стресом, з психологічними навантаженнями, передивитися харчування, більше рухатися. І так, іноді вдається, скажімо так, спіймати цей цукровий діабет на ранніх стадіях, і сахар, цукор сам, ну не сам, але за допомогою людини, але без ліків приходить до норми. Але іноді є такі стани, коли ми вже не можемо на це впливати суто зміною способу свого життя, людина потребує ліків, іноді навіть того самого вже інсуліну. І от, знаєте, вірите ви в це, не вірите, вашій підшлунковій залозі, вашому інсуліну неважливо, скажімо так. Так само неважливо, вірите ви чи не вірите ви в те, що психічні хвороби існують і лікуються ліками. Від цієї віри нічого, на жаль, не залежить в плані того, стануться з вами ці хвороби чи ні. А от те, як вони будуть протікати, і те, як ви будете лікуватися, і наскільки ця хвороба зруйнує або не зруйнує ваше життя, залежить в тому числі від вашої віри. Вірите ви все ж таки в науку, в нейромедіатори, нейрони, вищу нервову діяльність та мозок, або ви вірите там, в якісь більш, скажімо, ефемерні та малодоказові речі. При тому всьому, тут така, як то кажуть, от, палиця у двох кінцях. При тому всьому, що так, на сьогодні психіатрія продовжує розвиватися, сьогодні ми, на жаль, ще не можемо зробити людині дослідження, там, аналізи чи там ка те, ем ер те і чітко сказати, що це депресія або це шизофренія, тобто це якісь більш опосередковані такі будуть ознаки. Але клінічно точно, що е, ліки працюють. І тут є такий момент, що не завжди пацієнт або його родичі здатні одразу повірити в те, що це є розлад, який потребує лікування. І бувають такі ситуації дуже дивні, коли людина вже в активному психотичному стані. А ну, те, що людина в активному психотичному стані, це зрозуміло, там нема критики, людина взагалі може себе вважати здоровою і здоровіше за всіх здорових, і це ви хворі, це вам треба лікуватися, а я здоровий, зі мною все добре. Це нормально, це симптоми хвороби. Відсутність критики. Тоді б це не була психічна хвороба, якщо б людина все там розуміла і в чому тоді, власне, проблема ураження. Але ж є і родичі, які не розуміють, скажімо, батьки. Ну, так, це важко прийняти, що дитина має психічну хворобу, яка потребує довгого, тривалого, можливо, пожиттєвого лікування. І дитину в активному психозі намагаються привести до психолога, до психотерапевта, пропрацювати там якісь дитячі травми або ще щось. І оце така сама ситуація, коли ми людину близьку вже до коми, там, діабетичної, намагаємося також привести до психолога і поговорити про дитячі травми. Оце приблизно те саме. Тобто є такі стани, які потребують саме ліків, потребують ліків негайно, потребують е, лікування саме такого, як е, пропонують лікарі, тому що лікарі е, знають про це більше, такі стани спостерігали і Так, на жаль, це не гарантія, що сто відсотків допоможе, допоможе одразу, що буде людина вилікувана, і це нормально для будь-якої медицини. Лікарі не є богами. І це теж ок. Лікарі є лікарями, людьми, які мають фахові якісь знання, вміння, але наші можливості обмежені. Це нормально. Але це не означає, що не треба звертатися до лікарів, треба вдаватися до якихось альтернативних способів лікування. А психоз або інше психічне порушення з таким от порушенням критики, з порушенням мислення, до того дуже спонукає. Мені нерідко доводилося слухати, що там допомагають не нейролептики, а місця сили, або там шамани, або ще хтось, або там вібрації. От коли високі, то нейролептики не потрібні. Мені доводилося таке чути. Що стосується Бога та віри, от хочу навести такий позитивний тут приклад, який теж мені доводилося з таким стикатися, що люди віруючі, які ходять до церкви, зверталися з психологічними або вже і психічними проблемами в церкву до свого священника і отримували таку, таке благословіння на лікування. Тобто священник їм казав, що так, ти, будь ласка, ходи до церкви, молися, вір, але я тебе благословляю, йди до психіатра, приймай ліки, отримуй, виконуй всі призначення лікаря. Або йдіть до психолога, до психотерапевта і вірте, і ходите в церкву, і, і моліться. Оце, як на мене, самий здоровий варіант поєднання віри та адекватного критичного мислення. Людина має право вірити, людина має право вірити в Бога, в диво, в ще щось, в психотерапію, в себе. Це дуже добре, це підтримує, але це не має заміняти адекватного, вчасного медикаментозного лікування. Бо просто на вірі, суто на вірі нічого не спрацює. Якщо ви думаєте по-іншому, то це є проблемою. Можу сказати так. Це те саме стосується психотерапії. Психотерапія, якщо ми говоримо про більш важкі психіатричні стани, вона показана на певних етапах. Якщо ми говоримо про те, що в людини є на сьогодні активний психоз чи важка депресія, чи навіть дуже виражена тривожність. Психотерапія не спрацює сама по собі. По-перше, психотерапія нормальна, завжди дає ускладнення. Ми от, доводилося, напевно, вам, якщо не були самі психотерапевти, бачити десь в кіно, що людина плаче, про щось переживає на сеансі психотерапевта. Це не означає, що стан її погіршується. Це не означає, що психотерапевт чимось людину образив. Це є таким нормальним ускладненням стану, тимчасовою кризою, бо психотерапія, вона покликана розкривати якісь застарілі проблеми, травми. Людина їх проживає, емоційно на це реагує. Але коли людина здорова, коли вона в більш-менш стабільному стані, нормально спить, нормально харчується, має переносимий рівень тривоги, нормально мислить, не є в психозі, тоді це ок. Якщо цього всього нема, або нема сил через депресію, або нема можливості мислити впорядковано через надмірну тривожність, або це активний психоз, де, де в принципі мислення порушено. Яка психотерапія може бути? Ніякої. Ніякої. Хтось дзвонить. Ніякої психотерапії, навіть не мені. Ніякої психотерапії бути в такому випадку в гострому стані не може. Людина має спочатку, як це робиться правильно, спочатку має пролікуватися в психіатра стільки, скільки потрібно, місяць, два, три, до стабілізації стану. До того, якщо ми говоримо про психоз, коли сформується критика, коли сформується нормальне мислення, коли людина почне бути тут і зараз, якщо ми говоримо про депресію, то мають з'явитися сили. Якщо ми говоримо про тривожність, то тривожність має знизитися. І тільки тоді вже так показана робота з психологом чи з психотерапевтом. І те, якщо ми говоримо про людину, яка виходить з психотичного стану, там психотерапія має бути особливою, вона буде відрізнятися від роботи зі здоровим невротиком. Там вона буде більш покликана людину не розкрити, скажімо так, да, тому що ми розкрутимо знов в той самий психоз, а навпаки, повернути, заземлити, повернути в такі здорові якісь рамки, навчити жити з хворобою, навчити прийняти, що це, скоріш за все, тривало або навіть і на все життя. І так само, повертаючись до того прикладу, з якого я почала, що можливо жити з біполярним афективним розладом, можливо жити з шизофренією, можливо жити майже з будь-якою хворобою, важкою, більш-менш адекватним, повноцінним, щасливим життям. Але в тому випадку, коли людина лікується і коли просто, крім віри у те, що вона вірить, є ще і практичні дії, спрямовані на лікування. От така сьогодні у мене історія для вас про віру, про те, коли вона шкодить, коли вона допомагає. Хочеться це проілюструвати прикладами з кіно. Про біполярний афективний розлад є чудовий, я поставлю в описанні, як називається, є чудова серія серіалу Modern Love, якщо я не помиляюся, про дівчину з біполярним афективним розладом. Класно показали, класно передали, правильний дуже такий меседж. А проте історію, коли батьки не вірять в психічні розлади своїх дітей, в необхідність лікування і чим це може закінчитися, є чудовий фільм, який називається «Син» з Г'ю Джекманом. Прекрасне кіно, важке, але дуже корисне. Теж рекомендую до перегляду. Поставлю, як називається, в описанні під відео. Я розумію, що не всі після там мого відео увірують. Я абсолютно критична до цього, не маю я амбіцій месії чи там ще когось. Стою обома ногами на землі, роблю те, що, те, що можу. Ще раз згадуємо Карлоса Кастанеду «Мудрість мольфара». Розумієш, що, що зрозуміють не всі, зрозумієш, розумієш, що іноді це без, навіть може бути безполезно. Я не можу підібрати, до речі, от, марно, да? Марно, але все одно треба намагатися. Отже, пишіть, коментуйте. Я не буду вирізати з цього відео телефонні дзвінки, тому що це теж життя, це нормально. Мені хочеться, аби цей канал був осередком боротьби з перфекціонізмом і таким пропагандою здорового ставлення до життя. Тож всім я вважаю, я бажаю гарного дня, психічного та психологічного здоров'я, будьте в безпеці. Підписуйтесь на мене, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.